Армійці Андрій Бревко та Василь Хомчин, колишні студенти Коледжу електронних приладів, з початком Великої війни без жодних сумнівів стали на захист Батьківщини. Про їхній безсмертний подвиг тепер нагадуватимуть анотаційні дошки памяті.
Вони, не задумуючись, стали на захист України і зробили все, що від них залежить. І віддали максимум, що могли. Віддали своє життя. 14 студентів коледжу віддали своє життя за нас, за те, щоб ми зараз могли жити, могли працювати, могли вчитися, могли радіти життю. Вони віддали своє життя і споглядають на нас з небес.
Василь Хомчин – один із легендарних кіборгів Донецького аеропорту, воїн-десантник, володів лідерськими якостями, умів надихати інших на відважні вчинки. Загинув позаторік у боях на Запорізькому відтинку фронту.
Міг організувати людей, міг їх настроїти на позитив, повести за собою. Як був в Донецькому зізвонився, він казав, що вітер дує, шумить, а не стріляють. Що було говорити? Він ніколи не розказував про ці речі, бо це є кров, втрата своїх друзів, побратимів. Брав у штурмових діях, при визволенні села Вербове, Пологівського району Запорізької області, і під час штурму загинув.
Андрій Бревко, воїн 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, у боях з російськими загарбниками мав поранення, однак після одужання знову повертався на передову, аби боротися за Україну. Прикарпатський Едельвейс отримав смертельні поранення в боях за Бахмут.
Прийшла повістка і каже: брат, треба йти, дивися.
Лишаю тебе з мамою, з татом, дивися за мамою.
Перші дні були дуже важкі, от не знав, де він, що він. Дістав перше поранення, я того не знав, він подзвонив, дивився, фотографія лежить, і в госпіталі голова перемотана. Нікому не кажи, каже. Аж коли приїхав в отпуск, ми ж батьки дізналися, що він був поранений, був в госпіталі. В листопаді. <clears throat> Десь давно щось не виходить на зв'язок.
Раніше студенти та викладачі Коледжу електронних приладів посадили алею слави. Кожне дерево увіковічнило пам'ять про випускників, загиблих на російсько-українській війні. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.